Це однозначно джаз.
Часом це панк-рок, коли ти не знаєш, за що братися, куди бігти.
Це не один окремий жанр, а фестиваль жанрів.
Фанк-рок, как Red Hot Chili Peppers. То есть это, ну, новые идеи, новое звучание и идеальное исполнение.
Найважче у власному бізнесі — це зрозуміти, що час набагато швидше плине, ніж, ніж до нього. Потрібно постійно змінюватися. І потрібно бути готовим до цього. Та всі перешкоди в нас в голові, їх не існує.
Це страшна бюрократія. Потрібно отримати цілу купу дозволів, довідок, пройти багато реєстрацій. Якщо ти хочеш розвивати власний бізнес, тобі доведеться забути про повноцінну відпустку, гарантовані вихідні і чіткі робочі години.
І доведеться працювати двадцять чотири години на добу.
Зробити перший крок – це найважче. Потім уже, я не скажу, що стає легше, потім просто труднощі вони інші. Пройти цей бар'єр, коли тобі говорять в кожному кабінеті ні, а ти йдеш і стукаєш, і стукаєш, і стукаєш. Ну, а ці речі були, мабуть, найтяжчими.
Бизнес — это постоянные перемены. Самое тяжелое, я думаю, что это осознать то, что э, в бизнесе нужно много учиться, много читать. Если вы хотите э, работать с девяти до шести, то бизнес — это не для вас. Если вы хотите знать, сколько вы будете зарабатывать через полгода или год, то бизнес — это не для вас.
Якби не власний бізнес, заміж, дітей, там кухня, церква і діти, да? Ось так.
Я би ходив на курси, як відкрити власну справу.
Я хотел быть рок-музыкантом. Это мечта.
Це вже стало стилем життя. Це завжди цікаво, захопливо, і це розвиває і змушує думати.
Що найприємніше в власній справі? Ну, мабуть, усвідомлення того, що ти щось створюєш.
Момент оцінки людьми, для яких ти почав справу, це найважливіше і найприємніше.
И атмосфера. Атмосфера внутри компании. Наша задача — это быть лучшим, лучшей компанией в своей отрасли в мире.
Переїхати в більше приміщення і відкрити ще декілька по Україні.
Через три роки бізнес однозначно стане мультимовним. Ну, якщо іншими словами, він стане глобальним.
Ще вагаєшся? Починай негайно.
І коли ти щось випробуєш себе, свої сили і навчишся просто справлятися з труднощами.
Є люди, які щось роблять, і є люди, які нічого не роблять. І це єдина різниця між успішними і неуспішними людьми.
Вот если вы хотите в этой жизни кем-то быть, стоит открывать бизнес или становиться учеными, или великими врачами. Но бизнес входит в, это, в этот список.
Найкраща робота – власна справа.